Розвиток і популяризація українського футболу та співпраця заради спільної перемоги. Професійна футбольна ліга України посилилася амбітними та сильними партнерами. Телеканал Ukraine World News став офіційним медіапартнером змагань професійної футбольної ліги поточного сезону. А мережа зарядних станцій QUICK POWER стала офіційним партнером змагань сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири.
Президент професійної футбольної ліги наголошує, що телеканал Ukraine World News та QUICK POWER поділяють філософію та принципи розвитку футболу. Спільно ми зможемо досягти значного прогресу в розвитку, популяризації та відновленні українського футболу. А ти, Дарино, як часто дивишся футбол чи, можливо, навіть граєш?
Е, Олександра, знаєш, я не дивлюсь, я не можу назвати себе футбольною фанаткою, але принаймні я слідкую за тим, що відбувається у футбольному світі. Тому хочу зазначити, що для нашого телеканалу, для Ukraine World News це дуже велика честь а, стати партнером а, українського, на, власне, нашого українського футболу і допомагати висвітлювати все, що нині відбувається, особливо зараз під час повномасштабної війни, коли кожний, кожний робить те, що має робити на своєму фронті. За футболом трошки дивлюсь, з того, що знаю зі свіжого, це дуже такий, знаєш, яскравий гол Шахтаря у ворота Барселони. Це, мабуть, одна із найголовніших футбольних подій для українців цього тижня. Але, тим не менш, Саш, знаєш, хочу тут зазначити, що а, насправді професійна футбольна ліга, вона ж і виховує майбутніх чемпіонів і майбутніх футболі... тих футболістів, які в майбутньому будуть робити, забивати ось такі яскраві голи а, і викликати, власне, такі щирі оплески всіх вболівальників українських футболістів.
І я навіть знаю, за якими матчами я буду особисто спостерігати за грою команди з мого рідного міста Запоріжжя. Тому <laughs> так, так, це команда «Металург».
Металурга, так?
І, можливо, навіть і за команду з твого рідного міста.
За командою Маріуполь, так, безумовно, будемо слідкувати, як, як буде проходити наступний футбольний сезон. І не тільки слідкувати, а й висвітлювати і показувати все вам, наші глядачі. Бо зазначу, що це дуже цікаво і дуже цікаво робити певні такі власні ставки, хто ж пройде далі. Завжди мені е, дуже подобалось вболівати, навіть якщо я в цьому не дуже гарно розуміюся. Але ось цей дух, він аж заряджає.